Щодня ми перебуваємо під прицілом інформаційної зброї Росії. Пропаганда намагається посіяти паніку, зневірити та роз'єднати нас із партнерами. Як відрізнити правду від брехні у потоці новин і як цьому протистоять у Європі?
Пропаганда намагається посіяти паніку.
На прикладі роботи литовських колег розберемо ключові фейки і дізнаємося, як працюють фактчекери. За словами іноземних журналістів, офіційні медіа в Литві працюють об'єктивно і виважено. Звинувачувати їх у недобросовісній роботі із передруком неперевіреної інформації не можемо. Однак, якщо говорити про альтернативні ресурси, такі як телеграм-канали, веб-сайти, сторінки у соцмережах, то тут відчутно читається російський слід.
When we speak about Russian propaganda
Коли ми говоримо про російську пропаганду, то українці зображені як загроза Литві, а український президент – злодій і корупціонер. Прокремлівські ресурси кажуть, що українці втрачають війну, солдати здаються в полон, що без Росії тут життя неможливе. І, власне, що Україна хоче бути частиною Росії знову. Головні канали, які розповідають цю неправдиву інформацію, є кремлівською афіліацією або проплачені московськими політиками, які є членами парламенту у Литві. Тому це розповідається у соціальних медіа та на альтернативних ресурсах, які не є справжніми ЗМІ, а суто проросійськими каналами, які працюють за рахунок політиків та політичних партій. У Литві заборонені телеканали, радіо та веб-сайти, які приналежні до Кремля.
channels and websites.
Литва – одна з тих європейських країн, які висловлюють потужну підтримку Україні. Про це говорить дослідження, проведені експертами. Так, 86% литовців готові допомагати українцям здобути перемогу. За словами журналістки Національного телебачення Литви Юрги Бакайте, звісно, уплив російської пропаганди відчувається, але з людьми, зокрема українськими біженцями, проводиться постійна роз'яснювальна робота, аби донести правду про події в Україні.
6% литовців. За словами журналістів.
Наразі є спроби розширити штат журналістів, аби у повному обсязі покрити інформаційні потреби меншини, яка постійно зростає в чисельності. Разом з тим, у нинішніх умовах інформаційної боротьби журналістам доводиться працювати у посиленому режимі.
I am writing a lot about disinformation and propaganda, but in general, I'm writing also about Lithuanian current affairs and politics, so it's mostly what's happening in Lithuania, but also that disinformation has spread.
Я багато пишу про дезінформацію та пропаганду, але також про поточні події та політику у Литві. Це дуже складно, тому що одна з проблем полягає у тому, що інформація поширюється дуже швидко, а журналісти працюють повільно, бо мають усе перевірити.
It is very difficult because one of the issues is that information is spreading very fast, and journalists, they work slowly because they have to check everything.
Тож це нелегко, але ми намагаємося знайти надійні чи оригінальні джерела. І це насправді непросто, тому що в інтернеті дуже багато інформації, яка також надходить із Росії. Тож іноді навіть не можна відрізнити, де правда, а де фейк.
So it is very difficult, but we are trying to find
Щоб не допустити поширення неправдивих повідомлень, ми перевіряємо інформацію на українських ресурсах, уважно стежимо за сторінкою Володимира Зеленського, читаємо, що публікують наші чесні політики, а також читаємо українські ЗМІ.
some sources that can be reliable, original sources. And it is actually very difficult because there is so many things online and much information about happening in Ukraine is also Russian media, so you never know what is what.
Звісно, іноді мої колеги-журналісти бездумно покладаються на російські джерела, але ми дійсно намагаємося використовувати українські джерела якомога більше, тому що насправді є дуже багато речей, які потрібно спростовувати.
When the mass invasion started,
До прикладу, я дуже добре Пам'ятаю, коли в лютому все почалося, і багато литовських джерел спочатку сказали, що Росія почала спеціальну військову операцію.
Think many Lithuanian sources first said that it was that Russia started the special military operation, because they just repeated the words that Russians were saying because it was early in the morning.
Це були перші вранішні повідомлення, які багато хто дав, не перевіряючи. Але дуже скоро ми переконалися, що насправді почалася війна.
But very soon we just changed everything that the war has started.
Критичне мислення і факт-чекінг – це основна зброя в інформаційній війні, тому потрібно зважати, хто є джерелом інформації, міжнародне медіа чи анонімний телеграм-канал. Щоб не втрапити в маніпуляційну пастку, варто перевірити свої емоції після прочитання. Якщо новина викликала страх чи гнів, однозначно це маніпуляція. Тому наполегливе прохання бути пильними, довіряти надійним джерелам, бути розсудливим і вміти аналізувати. Адже медіаграмотність – це не лише здатність розібратися у тому, що ви чуєте чи бачите у ЗМІ та на інших ресурсах, а й потреба сучасної інформаційної війни. Це захист від маніпуляцій і вміння приймати обґрунтовані рішення.